Мої вітання, друзі. Мене звати Павло Ковальчук, і я ведучий суспільно-політичної платформи «Intervizor». Сьогодні про електоральний дві тисячі двадцять п'ятий рік, вибори у країнах-партнерах нашої держави та те, чого від них чекати. Будемо розпитувати у нашої гості Ганна Малкіна, доктор політичних наук, професорка К Н У імені Тараса Шевченка з нами на зв'язку. Пані Ганно, дякуємо, що знайшли час для нас та наших глядачів. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас і глядачів.
Друзі, обов'язково підтримуйте нашу з пані Ганною розмову своїми вподобайками, коментарями, підписками, ну і, звісно, шерами. Діліться цим відео поміж друзями та товаришами, тому що, як ви бачите, глобальне питання беремо, яке, в принципі, будемо розбирати до дрібниць, до того, що стосується конкретно кожного з вас. Ми розпочинаємо. Ну і розпочинаємо з того, пані Ганно, що дійсно дві тисячі двадцять п'ятий рік – це рік виборів, зміни коаліції у Федеративній Республіці Німеччина, рік вступу на посаду наступного президента США Дональда Трампа, сорок сьомого президента, ну і вже нового президента в Польщі, яким, хто ним стане, ще поки що невідомо. Чого ви очікуєте від цього року? Тому що я пам'ятаю, що подібним роком, якщо не помиляюсь, мав стати дві тисячі двадцять третій і двадцять четвертий також, в принципі, рік, коли всі казали, електоральні роки, все зміниться, прийдуть праві коаліції, сформують групи впливу проти України, допомога перекриється, ми програємо. Цього, на щастя, не сталося. Тому який у вас настрій на двадцять п'ятий рік? Оптимістичний чи песимістичний, чи стриманий, скажімо так?
Ну, я б сказала би, що в мене настрій рівно віддалений, тому що е, нічому вже я не дивуюся, і очікування від виборів, вони е, є очікування, які б, якими б я хотіла бачити результатів, і є очікування, які можна певним чином спрогнозувати, ну, виходячи з тих об'єктивних даних, які є, які є відомими станом на зараз. Дійсно, ну, вибори, <laughs> про які ми зараз з вами сказали, вони дійсно цікавими є тим, що вони є демократичними, а демократичними називають ті вибори, результати яких не є визначеними заздалегідь. Да? От в автократіях, як би вибори не проводилися, всі знають, хто буде переможцем, яким буде цей результат. В демократіях так не працює, демократія – це завжди конкуренція, це завжди така політична боротьба, вона ну, місцями може проводитися за допомогою в тому числі і так званих чорних або сірих технологій виборчих і так далі. Тобто за будь-якими виборами в демократіях спостерігати дуже-дуже завжди цікаво. Ну і також цікавим є те, що результат може будь-який, навіть дуже-дуже неочікуваним. До речі, в Україні вибори так само вважаються, віднос-, відносилися, коли вони в нас проводилися, до демократичних, тому що результати особливо останніх виборів, і президентських, і парламентів, багатьох таких досить досвідчених політтехнологів, політичних аналітиків здивували. А, тому е, будемо, е, на це, будемо спостерігати за перебігом електоральних цих перегонів в кожній окремій країні. Але якщо от відповідати на те питання, яке ви поставили стосовно приходу до влади політичних сил, ну, скажімо так, проросійського спрямування, симпатиків Путіна і Кремля, Кремля, то а, дійсно сьогодні є певні ризики з цим пов'язані. В першу чергу а, є, можуть бути, ну, не сюрпризи, але неприємні для нас результати на дострокових парламентських виборах в Німеччині, тому що там досить високу підтримку порівняно з попередніми електоральними циклами має Альтернатива для Німеччини. Це політична партія, яка саме характеризується проросійськими такими симпатіями, да, російськими симпатіями. Дійсно, підтримка зараз цієї партії зростає. Але в той же час я хочу звернути увагу на те, що популярність і зростання підтримки таких правих політичних партій, вона завжди зростає в кризові а, моменти історії. Тобто, якщо ми говоримо про Європейський Союз в цілому, то праві партії, як правило, це партії ще євро, євроскептичного такого спрямування, вони набрали популярності після економічної, світової економічної кризи дві тисячі восьмого — дві тисячі десятих років, тобто коли були дуже-дуже серйозні проблеми. Потім а, наступний пік відбувся під час пандемії коронавірусу, і так сталося, на жаль, що ця пандемія, вона а, плавно перетекла в війну в Європі, і всі ці проблеми, які супроводжуються оцими, ну, масштабними глобальними подіями, вони призвели до того, що дійсно праві партії, які не симпатизують, принаймні в публічному просторі України, вони по опитуванням показують досить непогані, як для них, я маю на увазі, результати, і можуть бути неприємні, в тому числі і для нас наслідки. Але разом з цим я хотіла б сказати, що такі політичні партії, навіть у випадку, і політичні лідери, відповідно, навіть у випадку, якщо вони там переможуть на виборах, або вони там більшість місць візьмуть в парламенті і будуть впливати на порядок денний і на те законодавство, яке, на політичні рішення, які будуть прийматися, це не означає, що такі політики, такі політичні сили, вони а, а, ну, будуть наділені необмеженою владою і зможуть одноосібно визначати політику тієї чи іншої європейської держави, тому що в демократіях, окрім конкурентних виборів, в системі державного управління є збалансована система стримувань і противаг. От дуже такий показовий приклад – це Словаччина. Ми бачили, як прем'єр-міністр Словаччини пан Фіцо поїхав в турне до Російської Федерації, домовлятися, там щось там вирішувати питання з поставками газу, які дуже не, ну, скажімо так, не, навіть не просто критично, а радикально, прямо негативно поставився і до України в цілому, і щодо допомоги України, і щодо президента Зеленського. І врешті-решт ми бачимо, що ми побачили протести політичні в Словаччині, і ми зараз бачимо той процес, коли опозиція, парламентська опозиція готується висловити вотум недовіри прем'єр-міністру, наслідком чого може бути його відставка і відставка його уряду. Тобто, у випадку, завершуючи мій, можливо, дуже довгий спіч, завершуючи його, я е, хочу, да, сказати про те, наголосити, що не треба панікувати, навіть якщо е, такі політичні партії, які не симпатизують Україні і висловлюються а, щодо припинення підтримки України там і так далі, вони при, прийдуть до влади або стануть частиною правлячої коаліції, а, то не треба боятися і казати, що все пропало. А ваги, противаги – це те, чим характеризується нормальна, здорова демократія, і в даному випадку вона також спрацює.
Будемо на це не сподіватися, пані Ганно, але от зараз хотілося б ще коротко по кількох кейсах конкретних, які нас очікують у двадцять п'ятому році. Кейс Польщі, президентські вибори, і там очікують цікавих кандидатів. Зокрема, от зараз говорять про нинішнього міністра оборони країни Владислава Косіняка-Камиша. Молодий чоловік, сорокатрирічний, який вже в двадцятому році був кандидатом на посаду президента і який вже зараз, за часів повномасштабної війни Росії проти України, висловлювався доволі таки скептично у бік нашої влади. Так само скептично іноді чуємо, говорить про український народ як такий пан Сікорський, нинішній міністр закордонних справ Польщі, от, зокрема, його фраза про перукарів українських, які замість того, аби воювати у себе вдома, працюють у Польщі. Ну і решта правих селянських партій і так далі також висувають своїх кандидатів. Пані Ганно, чого чекати конкретно від Польщі, коротко, якщо можна? Чи може от обрання невигідного для України президента вплинути на загалом фон відносин двох країн?
Ви знаєте, я думаю, якраз таки про, за Польщу не треба переживати, тому що Польща а, є і залишиться стратегічним партнером України. Поляки дуже чудово розуміють, що якщо а, Україна не витримає, якщо не встоїть Україна, то Польща буде, ну, однією з наступних жертв, і вони дуже це чудово розуміють. А що стосується конкретних кандидатів, які, як ви сказали, ставляться не дуже, да, ну там висловлювалися принаймні в бік і українців, і України в цілому, і української влади не дуже так приємно, скажімо так, то тут треба зрозуміти одну річ, що політики публічні, особливо ті, які претендують на високі пости, пост президента – це високий пост, вони часто говорять не те, що вони думають насправді, і більше того, не те, що вони збираються робити. Вони говорять те, що від них хочуть чути виборці. Постійно ж проводяться соціологічні опитування, постійно вони моніторять настрої населення, які є болючі проблеми, які є хвилювання, на що люди в першу чергу звертаються, звертають увагу. І вони дають виборцям свої ті відповіді і посилають ті меседжі, які виборці хочуть а, почути. Що хоче почути польський виборець? А виборець, ну, пересічний громадянин, да, польський виборець, який не особливо там, да, не цікавиться питаннями міжнародної політики, <clears throat> який просто живе своє звичайне життя, а, і які, для яких дійсно українські біженці, вони є серйозною проблемою. Проблемою з точки зору робочих місць, тому що українці забирають робочі місця, це навантаження на систему охорони здоров'я, це, ну, банально місця в дитячих садочках, це те, що українці забирають як біженці і їм не можуть в цьому а, відмовити. А, такий виборець хоче почути, що Польща буде припиняти допомогу українським біженцям, Польща буде припиняти допомогу Україні там в плані військову допомогу, фінансову допомогу, для того, щоб перерозподіляти ці кошти, їх спрямовувати на соціальні програми і так далі. І саме це ці політики і говорять. Але це не означає, що вони це будуть робити у випадку їх обрання. В жодній країні світу, демократичній в тому числі, не існує юридичної відповідальності за невиконання передвиборчих обіцянок. Тому говорити можна все, що завгодно. Політикам головне отримати результат, а результатом є перемога на виборах.
Що стосується о, результату виборів у, у Німеччині, зараз Фрідріх Мерц е, приміряється до посади, посади канцлера цієї республіки. Хотілося б вашу думку почути, чи справді його шанси настільки, на вашу думку, дійсно високі, і що буде у випадку його перемоги? Чи справді ось той ультиматум, про який казав Мерц нещодавно, двадцять чотири години або завершуєш війну, Владимир Путін, або передаю ем, Україні все, що в нас є, включно з Таурусами, дійсно може прозвучати?
А, ну, знову ж таки, результати <laughs> парламентських виборів в Німеччині і кандидатура, обрання кандидатури а, канцлера, це, знову ж таки, питання дуже непередбачене і казати важко, да? Але ну, у випадку, якщо, <clears throat> наприклад, Фрідріх Мерц дійсно стане канцлером, то, як на мене, можливо, це в мене суб'єктивна така думка, він все ж таки людиною виглядає, принаймні, людиною досить рішучою і все ж таки людиною більш харизматичною, ніж Олаф Шольц, тому що Олаф Шольц, він а, якось так безкольорово дуже себе проявляє, що, знову ж таки, ну, можливо, не, не давало, да, побачити в ньому такого сильного, потужного лідера, а, батька нації, скажімо так. <clears throat> Ну, а з іншого боку, і Німеччина сама по собі всі ці роки широкомасштабної війни, вона е, займала таку дуже позицію, ну, позицію очі, очікування, да, до останнього вони щось там тягнули або взагалі не давали там дозволів на, ну, коротше кажучи, нерішуча, нерішуча була політика. Тому Мерц, як на мене, виглядає людиною рішучою. Оця заява, вона й демонструє те, що а, він, можливо, стане тим лідером, канцлером Німеччини, який не буде а, загортати а, якісь там слова в обгортки політкоректності, він буде досить рішучо називати речі своїми іменами, але, знову ж таки, Німеччина в даному випадку, вона не є абсолютно самостійною в плані прийняття політичних рішень, зовнішньополітичних рішень, які стосуються допомоги Україні. Ми повинні розуміти, що це колегіальне питання, колективні питання, першу скрипку в вирішенні яких грають Сполучені Штати Америки. І весь цей час, поки в нас триває широкомасштабна війна, <clears throat> ми бачили таку гру в хорошого і поганого поліцейського. А Сполучені Штати поганий поліцейський, Німеччина – це такі хороші поліцейські, ну і Франція там а, а, десь з ними. А, тому в плані реалізації політики, зовнішньої політики по відношенню до України, я думаю, що а, Мерц не зможе щось кардинально зробити в будь-якому випадку. Всі рішення будуть прийматися разом з новообраним президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом.
Ось, до речі, про нього наступне питання. Ви сказали про демократію і ось ці от принципи важелів та противаг, які унеможливлюють одноосібне, нехай навіть і президентське рішення стосовно важливих питань. За найгірших обставин, знаєте, як кажуть, пані Ганно, готуйся до гіршого, сподівайся на краще. Якщо збудуться найпесимістичніші прогнози стосовно політики, політики Трампа, чи справді він зможе це все реалізувати, при тому, що зараз бачимо Намагається призначити на посади у своїй адміністрації людей, ну, максимально прихильних до себе, максимально нездатних на критику його персони. Що буде у найгіршому випадку з політикою США стосовно України? Як вважаєте?
Я знову ж таки не бачу тут найгірших для нас, <clears throat> ну таких дуже вкрай таких поганих для нас сценаріїв, тому що нас якось так прийнято в публічному просторі а, лякати самих себе Дональдом Трампом, буцімто він прямо от зараз для <clears throat> все, все закінчить, припинить <clears throat> допомогу Україні і щось там буде штовхати Україну на <clears throat> якісь, ну, невигідні, несправедливі кроки. Насправді Дональд Трамп – це людина дуже амбіційна. І а, програти в Україні а, він не дозволить, не собі не дозволить, не Сполученим Штатам Америки в цілому, бо дуже-дуже багато вже було вкладено в Україну з точки зору м, фінансових, да, вкладень. Ну, хоча там фінанси, Сполучені Штати, багата країна, вони це можуть, як то кажуть, да, запити холодною водою. Але мова тут йде про геополітичне лідерство. І Сполучені Штати Америки, вони дуже добре розуміють, ну я зараз колективно, да, кажу, вони дуже добре розуміють, що вони втрачають, якщо вони програють е, Російській Федерації в Україні. Тут ж питання треба в ширшому контексті аналізувати.
Угу.
А, відповідно, я все ж таки, ну, сподіваюся і маю очікування того, що тут навпаки можуть, може бути дуже-дуже багато сюрпризів, тому що ті люди дійсно, вони досить такі і епатажні, які зараз Трамп підбирає, да, на призначення в адміністрацію президента, досить епатажні. Але, знову ж таки, навіть якщо ми подивимося на тих кандидатів, про які нам вже відомо, про яких Дональд Трамп оголосив, то там так само а люди дуже різноспрямовані. Там є як прихильники <clears throat> допомоги України, перемоги України, так і противники. Тобто в системі адміністрації Дональда Трампа вже також формується оця система стримування противаг. Окрім цього, в цілому, да, між президентом і парламентом так само існують дуже міцні збалансовані оці важелі <clears throat> впливу, протидії і так далі. Тому я, якщо і зможу прогнозувати якусь радикальну зміну в цьому, ну, в нашому, да, питанні, то тільки скоріше нам на користь. От у мене все ж таки, ну, можливо, <laughs> навіть десь інтуїтивні, інтуїтивне таке відчуття, але я думаю, що не буде погано Україні від президентства Дональда Трампа.
Пані Ганно, ви як людина, яка стежить уважно за світовим політиком, політикумом і за риторикою різних кандидатів і діючих політиків, чи можете пояснити нам поведінку Дональда Трампа та його прихильників останнім часом? От те, що мене вразило, це грудень місяць, так? Вже відомо, що Трамп став переможцем у президентських гонках. Але Ілон Маск каже і пише про це у своїй соцмережі X, скільки ще може тривати війна в Україні, скільки ще має загинути молодих юнаків з обох сторін, при тому він пише. Минає трішечки часу, ось вже січень місяць, і вони кажуть, а давайте, друзі, знижувати мобілізаційний вік до вісімнадцяти років, тому що інакше ви програєте. При тому усі військові експерти кажуть, що у такому випадку і без наявності зброї, техніки, це все перетвориться у криваве місиво. За наявності ненавчених юнаків, ну, по суті, дітей, та відсутності зброї. І про це говорять одні й ті ж самі люди. Сам Салліван, якого називали деескалатором, так, представник адміністрації Байдена, яка вже йде, та е, намагав деескалувати, деескалувати, тепер також треба знижувати мобілізаційний вік. Сам Трамп також кажуть, що має такі погляди на мобілізацію в Україні. Чому так все різко змінюється? І чи можете ви це пояснити з точки зору от політики саме? Можливо, це якісь меседжі, які взагалі не спрямовані на те, аби ми знижували мобілізаційний вік?
Ви знаєте, я пам'ятаю вже декілька хвиль таких вимог. От якщо ми на, візьмемо, розкладемо ці майже вже три роки на такі певні, да, кадри, то це, здається, вже третя хвиля. Вони, ці заклики з'являються, потім вони зникають, потім вони знову з'являються. І оце вже на, на моїй пам'яті, я можу помилятися, але це вже третя хвиля вимоги однієї тієї щодо зниження мобілізаційного віку. Я, до речі, хочу нагадати, що одного разу ця вимога була виконана, тому що мобілізаційний вік було знижено з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. І далі все ці, весь цей переговорний процес, він зайшов <clears throat> в глухий кут. З чим це пов'язано? Вимога ця з'являється тому, що дійсно в Україні є проблеми з особовим складом, з мобілізацією. Ну, просто банально в нас <clears throat> досить, скажімо так, така складна ситуація. І е, я так думаю, що наша влада намагається дотиснути, протиснути ідею про те, що все, ми більше не зможемо воювати, в нас немає чим воювати, людей в нас немає, там, можливо, зброї в нас немає. І тому е, українська влада ставить питання про введення контингенту країн-членів НАТО.
Миротворців. Угу. Угу.
Так, ну, можливо, миротворців, можливо, просто контингенту а, іноземних держав, які будуть Україні, власно кажучи, допомагати воювати. І Сполучені Штати Америки, вони цього робити не хочуть, звісно, тому що тема відправки своїх громадян, своїх військових на територію іншої держави – це завжди те питання, яке б'є по рейтингам, і <clears throat> в одну мить воно знижує рейтинг будь-якої політичної сили і будь-якого будь-якого політика. Ну, ми пам'ятаємо, якщо ми візьмемо Сполучені Штати Америки, то ми з історії пам'ятаємо, які були шалені акції протесту, антивоєнні рухи, рухи а, під час війни в Кореї, а потім війни у В'єтнамі, да, тобто це просто майже не зруйнувало політичну систему американську. І е, американ, та, і Дональд Трамп, і, власно кажучи, його найближче оточення, вони в тому числі розуміють, що а, ну, необхідність відстоювати Україну є, але відстоювати її а, за допомогою своїх людських ресурсів – це дуже-дуже небезпечна історія з точки зору суспільних настроїв. Ну і тому вони і пробивають цю тему, а може все ж таки знизять мобілізаційний вік, да, а все ж таки давайте будемо тиснути, будемо якось шантажувати, тому що, звісно, їм вигідно, щоб українці воювали самі за себе будь-якою ціною, да, до останнього, і ніхто, щоб в Україну не йшов допомагати. Тому зараз це така поки що гра, подивимось, чим це закінчиться, тому що Володимир Зеленський досить стійко, міцно, да, стоїть в цьому питанні, принаймні, відмовляючись іти на зниження мобілізаційного віку. Можливо, буде знайдено якесь компромісне рішення зниження мобілізаційного віку ще на два роки, до двадцяти трьох років. Ну, але знову ж таки, <clears throat> знову ж таки, варіанти можуть бути різні.
Чи може повторитися ця історія із іншими політиками, про яких раніше згадували, ймовірний президент Польщі, який зараз на підступах до передвиборчої гонки е, говорить одне, може змінити свою риторику після приступання до своїх політичних обов'язків на посаді президента? І те ж саме стосується і про Фрідріха Мерца, який такий радикальний у своїй підтримці, у своєму потязі допомогти Україні, а згодом чи може він змінити свою риторику на більш обережну, тому що ми розуміємо, людина на виборах, і людина до виборів, і людина після виборів – це три різні людини. Коли хочеться сподобатися електорату, ти один, а коли ти вже президент, в тебе є відповідальність та, можливо, більший обсяг інформації, який змусить, змушує тебе трошечки спокійнішим бути. Чи може це повторитися?
Ну, звісно, може, і е, все, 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 що завгодно може міняти свою позицію, свої погляди і свої висловлювання будь-який політик, в тому числі а, очільник держави, тому що, як ви правильно сказали, а, коли людина стає прем'єр-міністром, коли людина стає президентом, якщо ми говоримо про президента Польщі, а, вона починає виваженіше ставитися до тих рішень, які вона приймає, по-перше, через відповідальність, яка, власно кажучи, може негативна відповідальність, яка може бути на цього політика покладена у випадку негативного сценарію, та, негативного розвитку подій. А другою причиною є те, що в В демократіях жодна посадова особа найвищ-, найвищого рівня не може одноосібно прийняти рішення. В диктатурах може диктатор прийняти, в автократіях, да, може прийняти одна людина рішення і дати вказівку, як це робити і що це робити. А в демократіях це так не працює. І, відповідно, і зміна там політичного курсу або якихось поглядів, вона від, не просто може відбуватися, вона постійно відбувається. Ми у всіх європейських, майже, скажімо так, у всіх європейських політиків так чи інакше це бачимо, в тому числі і по відношенню до, до України. Тобто все це може бути, ну, будемо дивитися.
Наостанок, пані Ганно, можете, підсумовуючи все те, що ми з вами проговорили раніше, свій такий невеличкий prediction, передбачення на двадцять п'ятий рік саме для України. Я розумію, що передбачення – це справа невдячна абсолютно, але все ж таки я пам'ятаю, що ви рівновіддалена від песимізму та оптимізму, але все ж таки, чого чекати нам усім, саме людям, не державі, не президенту, не нинішньому прем'єру, а саме українцям від цього дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ви знаєте, чекати треба, перше, не мати ілюзій, да, про те, що війна закінчиться завтра. А ви пам'ятаєте, як один відомий журналіст від, за декілька днів до Нового року оголосив, що тридцятого грудня закінчиться війна. І у мене на повному серйозі питали мої знайомі, там, десь я з людьми спілкувалася, що правда війна закінчиться, Боже, дай Бог.
Угу.
В мене там вже знайомі зібралися повертатися зі своїх Європ, тому що вони були переконані, що війна закінчиться. Тому для того, щоб не було такої депресії, да, колективної соціальної депресії, ну вона і так в нас є, але щоб не поглиблювати цю депресію, краще позбавитися від ілюзій і, і займатися а, просто щоденними рутинними справами, працювати, приносити користь, ну, державі, допомагати хлопцям, тим, хто воює, а, і просто зосередитися на таких щоденних справах. Тому що м, коли людина а, якусь там, да, очікує якісь там, ну, позитивну якусь подію, вона не відбувається, то це а, вкрай негативно відображається на ментальному здоров'ї, а нам цього не потрібно. Ми і так всі травмовані <laughs> ментально, тому просто треба очікувати, не, не очікувати, а просто жити своє життя. Я сподіваюся, що раптово, да, станеться щось таке, те, точніше, чого ми всі так чекаємо довго.
Гарна настанова, не очікувати, що війна закінчиться цього року, аби потім не розчаровуватись. І тут наче В доказ вашим словам, пані Ганно, Путін підписав указ про призив росіян, які перебувають зараз у запасі, на військові збори дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось такі от новини, не схоже на шлях до деескалації, тому нам своє робить, як то кажуть, працювати, жити, любити, відпочивати і слухати, і спостерігати за YouTube-каналом «Intervizor», де розповідають про все найголовніше зі світу і з України, зокрема, в тому числі з допомогою наших експертів, гостей, в тому числі з вашою, пані Ганно, допомогою. Дякуємо вам за те, що долучилися. Ганна Малкіна, доктор політичних наук, професор ка ен у імені Тараса Шевченка, з нами спілкувалася. Ну, а мене звати Павло Ковальчук, і я дякую вам за те, що ви були уважними протягом цієї розмови. Ставте свої питання, які обов'язково прозвучать наступного разу, ну, у наступних розмовах з нашими спікерами. Ну і, звісно ж, підписуйтесь, ставте вподобайки. До зустрічі в наступних відео. Бережіть себе.